Це велодоріжка, яка веде з вулиці Здолбунівської. Вроді все нормально, єдине, що погано, що вона починається нізвідки і веде в нікуди. Велодоріжка – це така доріжка, якою можна кудись приїхати. Ну, для чого вона, власне, потрібна на лівому березі? Щоб доїхати на велосипеді на правий. Цією велодоріжкою на правий берег не доїдеш. Мало того, по дорозі ще можеш вскочити в люк. Ну, тут ще є люк. Можеш наскочити на якихось пішоходів, які, попри те, що вільний пішохідний перехід, ідуть по велодоріжці. Добрий день, дозвольте проїхати, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую. Ви в курсі, що це велодоріжка?
В курсі, в курсі.
Так он же ж ідіть по сусідству. А ось і люк, який відкритим залишається вже, боже, ще й фанерою закрили. Залишається відкритим уже тривалий час. Ну я його щонайменше півроку бачу. І он теж. Його, правда, прикрили. Ще один люк. Дивіться, яка обов'язка. А поряд будує ДБК-4, який міг би ці люки поставити, оскільки паркан їхній. Тут місце для графітчиків. Я так розумію, графітчики – це такі люди, які, ну, вони ж не можуть піднімати ногу, як собачки, і вони мусять щось малювати балончиком. Убогі люди. Оце велодоріжка. Зараз вона впреться. Тут ще люк не зняли. А оцій ямі вже, мабуть, рік точно.